Вітаю вас, дорогі глядачі, і запрошую до нового випуску програми «Кайфкаст». Нікому не є таємницею те, що відбувається у секторі Газа. Нікому не є таємницею ця жорстока війна, яку веде Ізраїль проти сектору Газа та його мешканців. Ми бачимо війну проти всіх, але не бачимо війну й історію кожної окремої людини, яка відбувається у секторі Газа. Кожна людина там має свою історію і свою розповідь. У цьому спеціальному та унікальному випуску ми раді вітати доктора Адія Дабура, директора мобільних медичних бригад Палестинської медичної благодійної організації, який кілька днів тому прибув до України завдяки рятувальній та евакуаційній операції, проведеній українським урядом для громадян України в Газі, для членів української громади. Вітаємо вас, докторе Аді.
Так, вітаю, пане Мохаммеде Амро Хусейне. Для мене було честю познайомитися з вами під час навчання, коли ми були в Україні 15 років тому, і ви нас дуже тепло прийняли. Це були незабутні дні, особливо на початку, якщо бути чесним. І ти залишався з нами на зв'язку навіть тоді, коли ми вже були в Газі після повернення на батьківщину та занурення в роботу. Із лікарні в лікарню, з місця на місце. Ти залишався з нами на зв'язку, і ми також постійно підтримували зв'язок з тобою. Ми також стежили за тобою через твої сторінки та через сайт. Ти мав велику активність і відіграв неоціненну роль, якщо бути чесним. Чесно, це не лестощі.
Справді, докторе Аді, по-перше, дякую за ці слова похвали. Але ми всі, тобто випускники України, всі, хто навчався в Україні, незалежно від того, залишився він в Україні чи повернувся до своєї країни, завжди залишаємося на зв'язку і підтримуємо контакт. Ми вдячні Україні за ті знання й освіту, які вона нам дала, і які ми змогли використати на благо у своїх країнах. Це перший момент. Другий момент, докторе Аді, я бачу на твоєму обличчі втому і виснаження. Ви виїхали з Гази, здається, 29-го, з 28 на 29 вересня, якщо я не помиляюся. Я не знаю точної дати. Можливо, ви могли б мене виправити. Чи могли б ви розповісти нам, як ви виїжджали і з якими труднощами зіткнулися під час цього виїзду?
Насправді, ця подорож із Гази до України, якщо бути абсолютно чесним, була надзвичайно виснажливою та дуже довгою. Нас було 56 осіб, серед нас були як повноправні громадяни України, так і люди, які мали постійне місце проживання в Україні, що робило ситуацію ще більш складною та емоційно напруженою для всіх учасників. Так, ми зіткнулися з багатьма проблемами під час цієї подорожі, які зрештою вдалося подолати, але це було дуже складно. Ми вирушили з міста. Я, наприклад, розповім про себе. Я виїхав із міста Хан Юніс до міста Дейр-ель-Балах. Там на всіх чекав автобус, спеціально призначений для евакуації з Гази. Усі збиралися або скупчувалися в районі Аль-Матфаа в Дейр-ель-Балах. Місто Дейр-ель-Балах знаходиться на півдні та в центрі сектору Газа. Так, я дійсно вирушив туди приблизно о 3 годині ранку.
29 вересня 2025 року. Там було дуже важко пересуватися і дістатися до цього місця, але, на щастя, один із моїх добрих колег підвіз мене до цього конкретного місця в Дейр-ель-Балах, що було дуже зручно. Так, я почав. Українці та палестинці з посвідками на проживання почали прибувати на це місце. Майже всі зібралися близько 4-ї години ранку, через годину після мого прибуття. Тобто ми сіли в автобус. Так, імена були перевірені тими, хто займався цим питанням разом з українським посольством, яке супроводжувало евакуацію від початку до кінця. Ми висловили нашу щиру подяку їм за все, що вони так багато зробили в цій важливій справі, і всім нашим колегам, які активно допомогли успішно провести цю складну евакуацію. Потім, приблизно після 4-ї години, о пів на п'яту, автобус почав повільно рухатися за визначеним маршрутом, який йому попередньо надала ізраїльська сторона. Автобуси не можуть їхати куди-небудь без координації з ізраїльською стороною. Під час нашого проїзду по дорозі до міста Хан-Юніс було атаковано будинок на нашому шляху. Під час цієї раптової та руйнівної атаки весь будинок, який був основною ціллю, повністю обвалився разом із величезними завалами. І весь цей зруйнований будинок знаходився прямо посеред головної вулиці, якою ми мали проїжджати приблизно за півгодини. Ми дізналися про цю жахливу новину, і наш водій також швидко дізнався, і тоді виникло багато різних варіантів. Дехто наполегливо радив водієві поїхати іншою, безпечнішою вулицею, але водій був дуже сильно наляканий і вагався.
Вибачте, водій, тобто від посольства, Червоного Хреста чи за якоюсь координацією, так? Тобто звідки автобус або водій?
Водій – це приватна компанія, з якою було досягнуто домовленості між ними та посольством України в Палестині, у Палестині та Тель-Авіві.
Тобто українське посольство також мало розвідувальні зусилля всередині Гази. Ти маєш на увазі?
Так, це правда.
Так. Будь ласка.
Головне та маршрут, який визначила ізраїльська армія для цього автобуса, не можна порушувати і не можна змінювати дорогу. Армія контролює всі ці райони. Тобто це райони на півдні сектора. Водій був правий у своєму рішенні, на якому наполягав там чекати, поки йому не повідомлять про якийсь альтернативний план, або чекати, поки не розчистять дорогу чи не приберуть цей завал.
Тобто ти маєш на увазі, що водій постійно був на зв'язку з членами посольства?
Ні, не водій. З нами були люди, які контактували з посольством. Так саме вони передавали інформацію до посольства. Усе, що з нами відбувалося.
Так. Тобто між вами був гарячий зв'язок.
Водій мав досвід у таких справах. Так, він сказав, що якщо ми відхилимося від маршруту, який визначила ізраїльська армія, автобус буде негайно обстріляний.
Не можна було проїхати жодною іншою дорогою. Так, нам довелося чекати годину, потім другу, потім третю. Так, я маю на увазі, що у нас був варіант повернутися та скасувати всю евакуацію, бо ми затрималися майже на 5 годин, поки чекали, поки ізраїльська сторона дозволить автобусу проїхати.
Я маю через бомбардування. Ти запізнився бомбардування.
Через бомбардування будинку по дорозі, у дорозі.
Цей пасажир, що їде додому, заважає вашому подальшому просуванню. І як, тобто, вирішили проблему?
Схоже, вони прибрали частину цього завалу від будинку. Відсунули його ось так на узбіччя, щоб автобуси могли проїхати. Ми не були в автобусі самі. Наш автобус був для української громади, а також було два автобуси для британської громади, яка також евакуювала своїх громадян.
Тобто ви були в одній колоні.
Ми були в колоні з приблизно 5 великих автобусів і одного малого.
Так, а потім ви в'їхали до Ізраїлю, а далі, здається, поїхали до Йорданії.
Так, коли ми проїхали повз цей зруйнований будинок, нас зустріла ізраїльська сила, дві танки та кілька ізраїльських солдатів, які були в цьому місці перед вулицею Салах ад-Дін, що веде до Керем Абу-Салем. Солдати відкрили вогонь у повітря, тобто не по нас безпосередньо і не по комусь конкретно. Вони стріляли лише в повітря. Я не знаю чому, чи це для залякування, чи з якоїсь іншої причини. Я не можу сказати, яка саме причина.
Але вони знали, що це автобус, тобто автобус з погодженням, автобус з пасажирами.
Для залякування. Дітики, які були з нами в автобусі, трохи злякалися, тож ми їх заспокоїли, що ці постріли не по нас безпосередньо, не хвилюйтеся, все добре.
Так, давайте детальніше перейдемо до цієї важливої теми. Ви успішно дісталися до внутрішніх територій, а потім, здається, до самої Йорданії, чи не так?
Так, правильно.
І в той же день ви також поїхали до Молдови, чи ні? Чи ви були в Йорданії?
Наступного дня ми прибули до аеропорту Королеви Алії приблизно о 2 годині ночі, 30 вересня 2024 року.
Без жодного відпочинку, без сну, будь-де.
Відпочинку не було, ми весь час були в автобусі, не зупинялися ніде. Ми приїхали до аеропорту також дуже втомлені, виснажені.
Їжа та вода, докторе Удай?
Так.
Їжі та води не було, тобто...
Щодо їжі, чесно кажучи, якщо я опишу тобі цю ситуацію, я ніколи її не забуду у своєму житті. Коли ми дісталися до йорданського боку на пункті пропуску, ну тобто на мосту короля Хусейна, який вони ще називають Лембі, ми приїхали, і там на пункті був супермаркет. Зазвичай будь-яка людина може побачити цей супермаркет і пройти повз нього, як завжди. Але те, що сталося, коли діти, жінки та молодь, які були з нами, побачили звичайний супермаркет, чесно кажучи, це було важко, коли вони побачили звичайний супермаркет. Напої, їжа, тобто солодощі, шоколадки для дітей, чесно кажучи, це була дуже важка ситуація. Як вони кинулися до цих продуктів, особливо діти, вони, відверто кажучи, були щасливі.
2 роки в Газі вони не бачили нічого подібного.
Ти не бачиш нічого з цих речей, тобто з цих потреб. Я ніколи не забуду цю ситуацію. Продавець був дуже вражений, майже заплакав від того, що побачив, як діти кинулися бігти до цих продуктів, соків та всього цього. І ми також відчували те саме, але наша реакція, звісно, була простішою, ніж у дітей, ніж у... Так, клянуся, це були дуже важкі моменти, коли ти бачиш, як діти біжать. У нас у Газі, дядько Абу Хусейне, є діти, які навіть не знають, що таке яблуко. Тобто він чує слово яблуко, а йому 5 років.
Ми ще повернемося до цього питання пізніше. Головне, ви дісталися до Хашимітського королівства Йорданія, до аеропорту в Аммані, а потім до Молдови і потрапили до улюбленої України. Як ти побачив Україну, докторе Удаї?
Так, справді, в Україні у чудовому місті Одеса ішов сильний дощ. Так,
Так, навіть були майже повені.
майже так. Але я приїхав уночі, а потім сів на міжміський автобус і поїхав до великого міста Кременчук, що знаходиться в Україні. Це місто в Полтавській області, неподалік від міста Полтава.
Тобто ти зараз... Ми були в Одесі?
Ні, я ж в Кременчуці.
Так, ну ага, я тебе зрозумів.
Я мешкаю в цьому місті, я був тут зареєстрований, бо це місто моєї української дружини. Тому я перебуваю саме в цьому місті. Звісно, моя дружина та діти зараз у Німеччині, їх евакуювали 25 листопада 2023 року під час попередньої евакуації, яку організовувало українське посольство.
Тобто твою сім'ю евакуювали з Гази раніше під час попередньої евакуації?
Майже 2 роки тому.
2 роки тому. Докторе Удай, ви вийшли з однієї війни і потрапили в іншу. Ми сподіваємося, що мир запанує і в Україні, і в Палестині, але, як кажуть, одне лихо менше за інше. Як ви залишили Газу, докторе Удай? Яка ситуація в Газі?
Чесно кажучи, я залишив Газу пораненою, я залишив Газу у вкрай важкому стані. Голод вражає всіх, навіть спрага вражає всіх. Тобто навіть якщо говорити про свердловини, вода, яка є в Газі, забезпечує лише 5% від потреби мешканців Гази у воді. Добова норма на одну людину лише 5 літрів. Це на всі потреби. Особисте використання, купання, пиття, на все. Я маю на увазі, що я говорю про те, коли. Я маю на увазі, що там немає ні води, ні їжі. Це означає, що ви можете виміряти решту речей, а саме ліки, медичні товари та витратні матеріали, інфраструктура, санітарія.
Так, я, чесно кажучи, розумію, докторе Аді. Я маю на увазі, що не хочу відриватися від цієї політики. Ми говоримо про гуманітарні питання. Ви залишили Газу, і зараз існує великий тиск щодо виселення палестинців із Гази.
Правильно?
Ви поїхали вимушено, чи якби ситуація була трохи кращою, ви б залишилися, чи як?
Я не хотів залишати Газу. І доказом цього є те, що я не виїхав разом із сім'єю під час першої евакуації, яку організувало українське посольство та українська держава. Але я вже 2 роки без своїх дітей і дружини, а вони дуже потребують мене.
Тобто всі це розуміють. Ніхто нікого не звинувачує. Це особисті рішення.
Головна причина мого виїзду з Гази Але, чесно кажучи, ситуація така, я вважаю, що виселення вже фактично почалося, адже зараз під контролем знаходиться 88% території сектору Газа. Сектор Газа дуже маленький.
Я відходжу від політики, докторе Аді, не хочу зараз говорити про політику, ми ще повернемося до цього. Але є питання, які мене турбують, вони трохи іншого характеру. Ви лікар, і, здається, ви були тут в Україні, закінчили Дніпропетровськ, правда, з міста Дніпро. Ви були видатним студентом і фахівцем у своїй галузі, і ви працювали в медичній сфері в багатьох лікарнях сектору Газа. Чи можете ви описати нам поточний стан охорони здоров'я в Газі? Чесно.
Ситуація з охороною здоров'я, чесно кажучи, дуже жалюгідна. Отже, ви говорите про місто. Так, у секторі Газа було 37 лікарень, як державних, так і приватних. Зараз працює лише близько 12 лікарень, і ці 12 лікарень, вони працюють лише частково, тобто не надають повний спектр послуг. Усі послуги під загрозою зупинки через нестачу пального, тобто в країні немає пального, щоб забезпечити роботу. Так, цих лікарень.
Ви мали справу з такими випадками. Як ви справлялися з випадками, якщо не було пального?
Тобто ми діяли відповідно до наявних можливостей. Я пам'ятаю, що в певний момент центр діалізу в секторі Газа припинив роботу. 45% пацієнтів із нирковою недостатністю померли в Газі через зупинку цього центру, через нестачу пального.
Тобто ти хочеш сказати, що в Газі є жертви не лише внаслідок обстрілів і вбивств. Тобто є й інші жертви через нестачу медичних послуг або через колапс системи охорони здоров'я. Можемо сказати, що система дійшла до межі колапсу чи ні?
Вона повністю зруйнована. Ти не можеш надавати базові послуги. Зараз операції проводять без наркозу, без знеболення. Таке не трапляється в сучасну епоху. Ампутація ноги, тобто без знеболення. Таке, тобто ми ніколи раніше не чули навіть під час Другої світової війни. Такого не траплялося. Ми не чули про такі історії. Це не було підтверджено.
Один із лікарів, вибач, що перебиваю, але навіть під час програми ми можемо отримати. Один із лікарів нещодавно сказав у ЗМІ, що в секторі Газа немає антибіотиків, і тому вони одразу вдаються до ампутації, тобто в них просто немає інших альтернатив. Ми бачили, що зараз дуже багато випадків ампутацій, аж до такого ступеня. Тобто немає навіть бригад. Це нестача ліків чи медичного персоналу? Чи в чому саме проблема, у чому саме полягає нестача?
Вся система, дядьку Абу Хусейне, вся система зруйнована. Починаючи з пального для роботи лікарень, а потім це і послуги, і витратні матеріали. Ти як лікар чи медсестра не можеш надавати допомогу без медичних витратних матеріалів, медичних інструментів і ліків. А всього цього немає, так само, як і медичних бригад. Так багато фахівців виїхали з сектора Газа на початку війни.
Також був тиск на людей, особливо на асоціації, організації та медичні делегації. Їм не дозволяли в'їжджати до сектора, особливо тим медичним делегаціям, які спеціалізуються на складних хірургічних операціях, у яких ми мали гостру потребу. Тобто ти говориш про сектор Газа, де 2 мільйони мешканців, а для них є лише один лікар, який спеціалізується на судинній хірургії. Так, 2 або 3 лікарі, які спеціалізуються на кардіохірургії. Тобто ти говориш, або так, вони також виконують загальні хірургічні операції, але їх дуже мало. Досвідчених фахівців у секторі Газа дуже мало у всіх спеціальностях, і навіть якщо ці кваліфіковані фахівці є в наявності, то, на жаль, немає необхідних інструментів і відповідних матеріалів для їхньої ефективної роботи. Тобто ти говориш про пацієнтів з цукровим діабетом першого типу, дітям, які хворіють на діабет, зазвичай не забезпечують інсулін, призначений саме для дітей, для людей із цукровим діабетом першого типу. Ти говориш про велику проблему в наш час, у часи гуманізму, коли ми говоримо про права людини, свободи і так далі, і арабські, і іноземні країни, як вони можуть дивитися на дитину з цукровим діабетом першого типу, який не забезпечують інсулін? Така дитина може померти будь-якої миті через різке або раптове підвищення рівня цукру в крові. Я наводжу тобі прості приклади. Є випадки недоїдання серед дітей. За нашими даними, в Асоціації медичної допомоги один із двох дітей у Газі страждає на хронічне недоїдання. Тобто 50% страждають на хронічне недоїдання. А один із кожних 7 дітей страждає на гостре недоїдання, перебуває під загрозою смерті і може померти будь-якої миті через голод і виснаження, а також через нестачу вітамінів, дефіцит вітамінів і нестачу необхідних білків, які потрібні організму людини.
Це жахлива картина, і, можливо, ви дізнаєтеся все більше і більше про медичний сектор. Добре, докторе Удай, щоб не затримувати глядачів, у мене є питання, яке трохи наближає нас до політики. Зараз там Трамп представив свій план на прес-конференції минулого понеділка разом із прем'єр-міністром Ізраїлю. І зараз усі чекають на відповідь руху опору Хамас, незалежно від того, підтримують вони чи ні. Чи погоджуються вони з цим планом чи ні. Що зараз найважливіше? Що це означає? Яке насправді бажання народу в Газі? Адже ви щойно приїхали з Гази, і ми хочемо почути це більше з точки зору народу, а не політики.
Народна логіка, людяність і розум також. Тобто навіть з точки зору розуму, мислення та усвідомлення заради збереження дітей, заради збереження жінок, заради збереження того, що залишилося з каменю, людей, дерев і всього, що ще є в секторі Газа. Так, те, що залишилося, перебуває у жалюгідному стані, і навіть людина, яка зараз там, або та, що живе в Газі, психологічно зламана, Але потрібно зберегти це, щоб відновити, так би мовити, структуру системи охорони здоров'я. Гуманітарний сектор, соціально-економічний сектор. Усі ці сфери потребують реорганізації, і це займе роки. На мою думку, не менше 10 років у найкращому випадку, щоб відновити хоча б частину того, що залишилося з того, чим був сектор Газа. Заради всього цього необхідно зупинити агресію проти сектора Газа будь-якою ціною, будь-якою ціною, будь-яка угода, яка призведе до постійного припинення вогню. Я вважаю, що більшість або майже весь палестинський народ у секторі Газа підтримує цю угоду, щоб зберегти те, що залишилося. У нас у секторі Газа щодня понад 100 загиблих. Я можу зупинити це, цей ланцюг смерті. Безперервний ланцюг руйнувань, смерті та знищення у момент погодження на угоду. Я знаю, що ця угода, можливо, не задовольнить бажання всіх і не відповідатиме вимогам палестинського народу, особливо в секторі Газа, але ми змушені погодитися на будь-яку угоду, щоб зберегти хоча б одну дитину, навіть якщо це врятує лише одну дитину або одну краплю крові жінки в секторі Газа. Кров людини дорожча за все, а життя людини цінніше за будь-що, навіть в ісламі та у всіх релігіях. Кров людини – це найдорожче, а його життя цінніше за будь-що, цінніше за всі політичні питання, амбіції тощо. Чесно кажучи, більшість тих, хто найбільш радикально налаштований у цьому питанні, дядьку Хусейне, навіть ті, хто суворо ставиться до цього питання, здебільшого не з сектору Газа. На жаль, я постійно стежу за ситуацією. Ті, хто перебуває за кордоном, не всі, але частина з них живе за рахунок крові палестинського народу в секторі Газа. Я можу це підтвердити, що вони...
Давайте скажемо, що вони, тобто, не є дітьми цієї географії. Емоції беруть над ними гору, у них немає чіткого уявлення, але насправді ми також не хочемо всіх засуджувати. Усі мовчать перед думкою жителів Гази. Тобто ви вже висловилися. Я, син географії, можливо, трохи відчуваю те, що ви сказали, але я мовчу перед вами, бо ви, тобто ви передаєте образ зсередини. Тобто ви передали образ у будь-якому разі. Дере Адай, передостаннє питання. Чи плануєте ви повернутися або мрієте про повернення до Гази знову? Чесно?
Так, я, чесно кажучи, навіть коли я їхав в автобусі, що виїжджав із сектора Газа і був усередині нього, я думав про повернення до сектора Газа. Я думав, клянусь, поки був в автобусі, я думав про повернення, але те, що мені завдало болю, і те, що...
Клянусь Богом, Аді, немає Бога, крім Бога.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Навіть коли ми хотіли повернутися, коли перед нами зруйнували будинок і ми хотіли повернутися, я сказав, слава Богу, що ми повертаємося, значить, мені не судилося виїхати, мені не випало такої долі. Але оскільки мені випала нагода зустрітися зі своєю родиною, подбати про своїх дітей, чесно кажучи, я виїхав, маючи велику тугу в серці, і в наших серцях усіх, навіть у твоєму серці, дядьку Хусейне, і в серцях усіх. Як ти можеш бути спокійним і як я можу бути спокійним, коли наші рідні там переживають ті ж самі страждання? Сьогодні мої рідні говорили зі мною, раділи, що змогли дістати сочевицю та ще щось.
Якісь зовсім прості речі, які в будь-якій точці світу не мають значення. Ці речі дуже прості, але в Газі дістати деякі речі стало дуже складною справою. Як я можу таке сказати?
Поговоримо про ці теми в інших випусках. Чесно кажучи, я не можу спілкуватися. Немає Бога, крім Аллаха. Останнє питання, докторе Удай. Ви повернулися до України. Що для вас означає Україна? І слово для українського керівництва, народу та уряду, які допомогли евакуювати людей із Гази.
Україна, чесно кажучи, для мене дуже багато значить. Тобто це друга країна після Палестини для мене, яка мене представляє. Чесно кажучи, я навчався в Україні і жив там.
Твоя друга батьківщина.
Справді, моя друга батьківщина. Я завів друзів в Україні, я одружився в Україні, я зробив багато речей в Україні і досі залишаюся прив'язаним до цієї країни. Я отримав постійний вид на проживання в цій країні, щоб у будь-який момент мати можливість повернутися і відвідати Україну. Але я не очікував, що приїду до України саме таким чином, евакуацію від смерті за допомогою українського посольства та Міністерства закордонних справ. Я вдячний усім і українській державі також, що вони полегшили цей процес, хоча це було дуже складно і вимагало погоджень з багатьма інстанціями, якщо чесно.
Так, я завжди був у курсі процесу евакуації, там і дехто навіть втратив надію в певний період, і всі це обговорювали. Але я скажу тобі, що українська держава не залишила своїх громадян і не підвела їх, і вона допоможе їм у будь-якому місці, як тим, хто має громадянство, так і власникам постійного проживання, а також тим, у кого є чоловіки чи діти з українським громадянством. Україна має великий досвід у гуманітарних операціях, у миротворчих силах в Африці та в інших регіонах, тому вона не підвела і не підведе своїх громадян. Ласкаво просимо, докторе Удай, в Україну. Сподіваємося зустрітися особисто найближчим часом, якщо Бог дасть. Чесно кажучи, нам не вистачить і одного чи двох випусків, щоб повністю обговорити цю тему з вами. Я не хочу завдавати тобі більше клопоту після виснажливої дороги. Сподіваюся, ти відпочинеш, хоча знаю, що тіло може відпочити, але розум залишається в Газі. Я це прекрасно розумію. Дорогі глядачі, сьогодні разом з вами я мав честь запросити доктора Удая Дабура, керівника мобільних медичних бригад Палестинської медичної асоціації допомоги, якого Україна змогла евакуювати разом із приблизно 48 чи більше людьми.
Усього нас було 57 осіб.
Але приблизно...
Ще одне останнє питання.
Будь ласка, будь ласка.
Деякі брати з української діаспори, які мають українське громадянство або посвідку на проживання, досі перебувають у секторі Газа і потребують евакуації. Я сподіваюся, що кожен, хто може допомогти в цьому питанні, чи то в українській державі, чи зі ЗМІ, чи будь-хто, хто може вплинути на евакуацію цих людей, які досі залишаються заблокованими в секторі Газа і живуть у вкрай складних умовах, зробить усе можливе.
Вони сподівалися на останню евакуацію, але їм не пощастило. Ми сподіваємося, що вони зможуть виїхати або вибратися.
Іншаллах, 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 іншаллах. Дякую вам, докторе Удай. Я не хочу більше затримувати. Дякую Україні. Дякую президенту України, Міністерству закордонних справ України, уряду України та гостинному українському народу. Дякуємо їм за всі ці зусилля і сподіваємося, що мир запанує в Палестині, в Україні та в усіх регіонах, щоб усі народи і наші діти могли жити в безпеці та спокої всюди. До зустрічі, докторе Удай.